26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за версію Держстата. Це правда вообще. Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті, або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві. Поніло? А хто свій бізнес якийсь? От мені цікаво, це нам ну, якусь картинку гарно, чи щось е, тут не так на цьому зображенні, бо ну, якісь дуже кардинальні зміни. Поніло? В Харкові взагалі 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичні. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони от розповсюджуючи відео у нас просто онлайн, можуть собі взяти і мігрувати, кинути роботу і зачекати наступну якусь роботу. Я просто дивлюсь, як це як змінюється. Таке враження поняло, що світ хоче розділити на супербідних, супербагатих, а оцей цей середній клас замінити роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо всі вийшли наушники зараз, ЕПО Apple, Ерпосприкладачем, Apple, знайте знаєте. і мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: Сільо, це раніше оці перекладачі ми найбільше і гонорари отримували за те, що ми в животах перекладаємо, як суфлір. Це найбільше за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто якась штучка магазина за 300 доларів, там да чи скільки ці наушники будуть стоїть? заміняють перекладача, і це тільки початок. І вона каже: Ми не знаємо, що робити, ми все життя на це вчилися. Не знаємо, що тепер діли. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці, роботами. А айтішники, пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить у нього вообще лімузин, парше, двохітажний том. Це там у нього жінка, вообще з Голлівуду якась. Ну, таке було враження. Айтішніх. зараз сайтішніки. Прикиньте, як все змінюється. Що а, буквально декілька років назад, IT це ще було супер, а це ще вчитися треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які можуть замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні, ну самі знаємо ситуація, ну дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж От, Слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні, 8 років завдяки соцмережам. Instagram, Facebook, TikTok, от Маркету агенці вона була. І це мені дозволяє так порисуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежність, яка від телефону, і як. В фізичному світі нас зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять. Током робочих місць нема. Потім прокидаєшся, кажуть, та твоя робота вже не така і потрібна, і вже робот зам'я. Воно мене степан, робот-полісос. Дивіться, степан, вже мені більше це не треба. Він полісоса, він полимає, він копійки своє на сам ділі. Воно тільки в бренді різниця. І вже все вже прибиральниця не треба. Розумієте? Хоча така професія була, що в чучо в крайньому випадку ти йдеш на прибирання, і ти заробиш якісь гроші, ти, ти не пропадеш, а зараз. Що? І от це от небезпечно. А в онлайні купа напрямків. Поняли? Я вам за цим посиланням в шапці профілю буду проводити і безкоштовне навчання і ефіри і розкажу свій досвід, на чого можна заробляти. Ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють там на дропшипінгу, якісь там товарки, туди сюди Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти. А де ви дійсно можете гроші отримати? Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті дні навчання, бо проблема в тому, що... Не ясно, як тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули шара, то ти вчився, намагався блін щось робив. А його взяли і замінили роботом штучними інтелектами. І ще знаєте, як вони кажуть, ми зробили робота, який замінить цю професію. А за цим, поняття, вони там гардяться, хлопають, то який робот, а за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Потім це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах, тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якісь напрямок собі не виберете, ну, далі може бути дуже важко і прям, прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися відео до цього моменту. Тому. Напишіть в коментарі, мені цікаво, дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. Це, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.